Алла Волкова!
А ви народжували? А плануєте? Ні, після цього концерту вже ніхто не буде народжувати. Я зараз український тур їбанула, це демографічна криза буде. А як вас...
Сразу думала кесарево, и сейчас думаю, кесарево точно.
А ти думаєш, можна було вибирати? Треба було вибирати до цього іншого мужика, який би сам заплатив за це. Ну, вже що? <laughs> Вже як є. Так, а як вас звуть?
Аліна, Каріна.
Аліна і Каріна.
Аліна і Каріна, класно. Ви, так, ви подружки, не пара. Ну, я поняла, в Черкасах ще за це б'ють, я поняла. Хорошо. Так, ви подружка, а давно дружите?
Зі школи, ми однокласниці.
Ми зі школи.
Класно, блін, це круто. А є в вашій дружбі третя, яку ви ненавидите? Ну, з якою ви... Ладно, отак скажу, з якою ви дружите трошечки менше.
Ми її сьогодні обсирали.
А ви сьогодні її обсирали? А, які дівчатки хороші. А чим ви займаєтесь?
Я майстер електроепіляції.
О. Блядь, треба було, коли в мене епідуралка їбашить мені, щоб я болі не чула. Я щось не додумалася, що можна було стільки всього заразом зробити. Хто не знає, електроепіляція – це дуже боляче. Дуже больно, блядь. Чогось ніхто не сказав, взагалі ніхто не розказав, як це. Я думала, що я народжу, буде боліти, але потім все буде нормально, все буде окей. Ну це, знаєте, що саме странне було для мене? Я про все читала, от про що не прочитала, що, коротше, що там Армагеддон після того, як все відбулося, ще певний час. Я не знала цього, я ще собі думала, та все нормально буде. Но недавно, десь 2-3 тижні тому, я наклонялась зав'язати кросовки і почула хлюп. І я така, це що за хуйня? І я подумала, що а надо би вообще-то там, блядь, потрогать прям получше, що там відбувається. Я туди, в мене раніше була малесенька комуналочка, малесенька. Щас там коворкінг на 150 людей. Вот що там. І це, я ще в якийсь момент, знаєте що, я ще в якийсь момент, у мене були невеличкі шовчики, не такі невеличкі, у мене не було розривів, але малесенькі. Мені сказали синячок, по-перше, синячок, що мене дитина в'їбала мене там. Дякую, доця. Да, і малесенький мені зробили шовчик, сказали, внутрішні шви, вони розсосуться, нічого робити не треба. І я в моменті, коли, значить, робила іслідування, як Дмитрій Комаров в Африці, от я шкода там води не знайшла. Я поняла, там таку малесеньку ниточку знайшла. А в мені людська натура, знаєте, як хочеться?
Знаєте, що я зробила? Я признаюсь тільки вам. Я чуть-чуть. Ти що, єбанувся, блядь? Відірвала. Було в тебе колись бажання залупу собі отак відірвати? Як штаніну отщогуючу, отак. Хоба! Ради інтереса. Відірвала, ти що, вже хворий? Це ж оці, які случайно попадають тобі в анали і такі: "Ой. Неловко получилось. Вибач, не туди". Ужас який, як вас звуть? Ти думав, можна це сказати, і щоб я просто мимо пройшла? Ти тільки що предлагав войнушку поіграти моєю вагіною. Ні-ні, а ви, ну хочете й ви. Почекайте, дайте, бо він мовчить, він не відповідає. Отвічай ти з ниткою. Я знаю, що ти робиш, не проканає.
Сергій.
Як ти говориш, і я не бачу рот? Ти за лупою говориш? А, це ти говорив! Я до хлопчика доїбалась. Знаєте, як п'яна баба біля п'яної вишні. Оце? І ззаді твій мужик стоїть, отакий, я її не знаю. Хоч би тип не агресивний був, да? Вибачте, будь ласка. Ну, я просто з трьома людьми мимо поговорила. Так, ви там, як вас звуть?
Мене Сергій.
Вас Сергій, це ви казали за нитку. Ох, а що вже так не уверена? Вже такий невпевнений, Сергій. Так, пане Сергій, з ким ви сьогодні прийшли?
Майбутня дружина.
Майбутня дружина. Як довго зустрічаєтесь? Скільки?
Рік.
Ну, вже пора, так. Молодець, молодець. Вже пропозицію зробив?
Ще ні.
Ще ні? Що?
Хочеш, я підкину зараз хорошу шутку?
Давайте.
Ми рік зустрічаємося, але я маю рік уже дитину.
Смішно, що ти мені сказала, хочете подкину шутку, ти могла сказати, хочете підкину вам дитину, бо нам как би на шутку вона підкидає. Так, ну ви молодець, Сергій. Чим ви займаєтеся? Благодійністю, я правильно розумію? Так, а ви прийшли тільки вдвох, чи ви ще когось з собою брали? Вдвох. Просто біля вас там сидить мужчина, отак просто, збоку. Ви одненький прийшли, пане?
Ні, прийшов з дівчиною.
Вимишлений, правильно? Так, чекайте, ви прийшли з дівчиною?
Да.
А де вона? А, ви спереді, просто не було місць разом.
Ні, ми.
Я докупав пізніше.
Да, пізніше купив.
А він вам квиток купляв?
Ми ще тоді не були знайомі.
<laughs> Я через це й казала, давайте я спочатку все розкажу. Ну я тупа, ви, блядь, мене ламаєте. Ця каже, ми рік разом, але в мене рік дитина, я, блядь, ламаюсь зараз. Вообще дуже сильно. З математикою проблема в мене. Так, ви не були разом, да?
Да.
Але ви друзі були.
Нет. <laughs>
Брат і сестра, я не знаю, що я маю думати, ви... Що-що?
Дейтинг платформа.
П'юр.
А, Пюр! Класно, це там, де голі сіськи скидуть, їбуться.
Да.
Ой, класно. Трахались вже? Ні? Кому ці, блядь, додатки? Хтось ще поїбався в тому п'юрі? Сім'ї тільки строїте. Блін, класно, які у вас плани на вечір?
Гуляти по Черкасам.
Ну, ладно, похуй. Всіх цікавить інше. Якщо що. Але буде класно, якщо ви на наступний мій концерт прийдете разом. От пар. А вони просто чужу дитину спиздять.
Алла, у вас уже був секс після родів? Сьогодні 40.
Ти маєш на увазі з Богданом чи... Дивися, були попитки, так сказати. Були попитки, от. Ну і не должно їбать, понятно? Не должно їбать було меня, отак. Не було б тоді травми у Богдана і у мене. От, да. Ну, коротше, сіськи пососали мені, да. От. Мені достатньо. І сказали, що я класна, да, я теж це люблю. От, мені достатньо. А у вас секс був сьогодні? Ні. А хочете? А я взагалі з кимось, я тут ще туди говорю. Я наче сама з собою. Що-що?
На балконі я питала.
А, ви на балконі? Ну, ви перший ряд на балконі. А як думаєте, харкньою долетете до мене?
А дитину хрестить, ви думаєте?
Ні в коєму случае. Я хочу перевірити теорію. От. Да, я її не хрещу, да, всі прививки у неї є. Так що, якщо буде аутизм, я знаю, що вся вина... Ни в коем случае, блядь. Ця даже срачку на мене не може нагнать. Какой аутизм? Так, почекайте, я щось у вас хотіла запитати. А як вас звуть, пані?
Мене?
Да, за єблюка питала. Як?
Настя.
А скільки вам років вообще?
26.
26. Діти є у вас?
Да. Ну я рожала кесарево. Рожала кесарево, так що мені вас не понять.
Типа, мені вас не понять, мені було їбать як хорошо, чи навпаки?
Ну, типу, я нічого не відчувала.
Ну, щоб із сексом в тебе теж так було, блядь. Поняла нахуй? Хвастається, блядь. Піздя. А я нічого не відчувала. А мені там наче в вагіну Шкода Суперб в'їхала. Нічого вона не відчувала. Сидить ще хвастається там. Нічого не чувствувала. А! Та ні, взагалі класно. Якби можна було, якби просто можна було, я би з задоволенням. Але мені сказали, ми настраємося на те, щоб рожати самі, а я ж безхребетна, ви знаєте. Я така, ну хорошо, настраємося, да. От, так що таке от. Ну, в якийсь момент, я вам чесно скажу, мені досі неприємно, бо я пам'ятаю фразу, яку я кричала, коли вже голова дитини вилізла, да, а далі я що-то нет, і я просто кричала, виріжте її нахуй! Будь ласка, да, нахуя ти це зі мною зробив? Я його, він ще, в нього, знаєте, оце, блядь, сука, блаженне лице, коли а я його ненавиджу, я його прям його ненавиджу, я дивлюся в його очі щасливі, він такий, малишечка, в тебе все вийде, ти така молодець, я така, здохни, мразь, почему я? Почему я, а не твоя залупа, почему я? Короче, да, от, поэтому, от ще знаєте, що цікаво, що пройшло наче небагато, я тільки народила, я така, ніколи знову, ніколи знову, вообще, ніколи знову я не хочу цього. Але потім ти дивишся в голубі очі своєї дитини, вона тобі ще коли посміхаєшся, і ти така, да, да, будь ласочка, я ще цього хочу. Добре, що у мене є відео, де Богдан мене знімає, от, і я коли мене оці припадки є, я дивлюся і така, ніколи знову, блядь, ні. Ні, йди дрочи в кулак, не до мене. Не підходь до мене зі своєю спермою лікувальною, да. Кісту мені вилічив, мразь. Друга дитинка коли? Ну, якщо мені хватить сміливості вкрасти, то скоро. От. А по-іншому поки що я не планую. Ні, дякую. Сурогатна. Я, по-твоєму, що, блядь, мільярдер чи що? Хтось знає, скільки коштує сурогатне материнство?
30 тисяч доларів.
Так, 30 тисяч доларів, а якщо не циганка?
Повністю забезпечення під час вагітності.
Хорошо, а якщо за 15, ну з гепатитом, бо я прививки планую. 30 тисяч доларів. Та це квартира в Черкасах, да? Ні? Скільки коштує квартира в Черкасах? Ніхуя, тут, блін, живете. Я вам так скажу. У вас нема квартири?
Ха-ха, схоже, що є.
Ти сидиш в першому ряду, дуже схоже, що є.
Я в мене є.
Чи ти думав, що ти заплатив 900 гривень, ти тут живеш тепер? Все, це твоє крісло. Це моя нерухомість. Як вас звуть?
Слава.
Слава, дуже Україні. Дуже приємно.
Який свіжий жарт. Я наче прийшов на стендап.
Я лишу це, щоб тобі було стидно, а не мені. Дай побалуватися, блін! От, бачите, один раз помилилася. Один раз помилилася, все, концерт хуйня. Нічого смішного не було. Вообще клоун просто. Лучше б дома подивився телемарафон. Ну таке. Напишу потім в коментарях. Так, Слава, з ким ви прийшли сьогодні?
З майбутньою дружиною.
Слава попахує піздіжом. Скільки років разом?
6.
6. І хто тепер клоун, Слава, да? А ви йому часто нагадуєте?
Достатньо.
Достатньо. Кожен день йому ці хлоп'я кольця, блядь, заливають.
Я просто в його комп'ютері пишу «каблучка для пропозиції».
Я приходжу, включаються ноути, там реально закладка, каблучка для пропозиції, ссылки, я такий. Я поки не зрозумів, до чого це, але я вже.
До чого це? До нового мужика, я так скажу. Ні, це шутка, це шутка. Слава! Ой, девочки, перестаньте! Перестаньте, не надо булить його. Які ощущения? Коли я встала, бухать хотілося дуже. Да. Ну, вообще, да, це не дуже приємний процес. Але добре, що там хтось чихає. Правда, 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 правда! Які ощущения? Ну, прикольно, що я встала, пішла в туалет і дуже довго там сиділа, просто щоб не виходити.
І животик остався, наче ще беременна друге, да?
Ти щас намікаєш, що я жирна, блядь? Я? А я похожа на людей. А в мене тут корова намальована, ви через це? Ну таке, насправді, да. Мені було цікаво. От. Ну, слухайте, Богдан там стільки літрів випив, що... Бо я ж кажу, довго кончаю. <laughs> Да, у нього вже тут оце біле, знаєте, було. Як після... Ну да, получається.
Тепер можна казати, що молоко на губах не обсохло.
Хорошо. Так, що, може ще хтось щось хоче запитати? Це консультантка з грудного вигодовування, я клянуся вам. Це ж вони тільки можуть питати, а ви пробували своє молоко? Попробуйте! Буде імунітет! А яку суміш ви п'єте? Будь-яка суміш буде гірше. Не скажу я вам, що ж ви причепили. Уже лучше в труси мені загляніть. За ниточку подергайте, так сказати.